Три з половиною тисячі саджанців дуба звичайного висадили на цій ділянці розміром в один гектар. Е, Діти з шкіл допомагали лісівникам відновлювати природу. Це все українська акція.
Чернівецька область долучилася до цієї всеукраїнської акції «Мільйон дерев за двадцять чотири години». І в рамках цієї акції не тільки Сокирянське лісогосподарське підприємство, але всі лісогосподарські підприємства області в цей день висаджують дерева. Якщо взяти в цілому, взяти в цілому по області, буде висаджено понад п'ятдесят тисяч дерев на площі біля тридцяти п'яти гектарів. Це і доповнення, і не тільки посадка лісових культур, це і від недостаючих порід на ділянках природного поновлення, доповнення лісових культур і інші.
Моя молодая продвижная команда.
Це ми маємо лісосіка, яка вийшла з підрубки головного користування в дубовому, дубової секції, дубове господарство. На цій ділянці висаджуються культури дуба із закритою, садивним матеріалом, вирощеним із закритою кореневою системою. Сокирянське лісове господарство започаткувало вирощування такого садивного матеріалу. І я думаю, що це тільки початок. На майбутні роки ми плануємо переходити на вирощування садивного матеріалу повністю із закритою кореневою системою. Висаджується із, власне, з ґрунтом разом, але це дає можливість також скоротити вирощування самого лісу. Тобто, якщо сіянець дає приріст хороший у перші роки, коли звичайні культури можна перевести десь від семи до десяти років криту лісом площу, то тут буквально на три-чотири роки це відбувається скоріше.
Дуже багато дітей, які люблять природу, які дбають про довкілля, які вболівають за ліс, за його збереження. Це актуально і дуже багато свідомих дітей. Тому виникла така ідея, щоб організувати таких дітей в єдину таку групу, яка би саме таким займалася. Займаємося ми різними, скажімо, видами робіт. І агітаційною, тобто профорієнтаційна, і агітуємо за чисте довкілля, за збереження довкілля, а і також практична діяльність. Це участь у всіх акціях, у всіх заходах, які самі організовуємо, і приймаємо участь у тих акціях, на які нас запрошують.
Ну, прикольно, бо ми це допомагаємо лісові збільшитись і, блін, як це би висловитись? Ну, типа, ми допомагаємо в природі розмножуватись.
Кросівок не жалко?
Що?
Кросівок не жалко?
Та вже пізно за літо.
Тоже, да.